Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вам розкажу шок новину. Почнімо спочатку. Учора ввечері я випустила для вас нове відео. Ось це, якщо ви його не дивились, можете перейти дивитися. Ссылку на це відео я оставлю в описі під цим відео. Після того, як я зібрала всі тридцять зірок, на наступний день я зайшла в Adopt Me та нажала на цю таблицю з завданням. І там уже писало, що у мене тридцять зірок із сорока п'яти. Я обшукала весь Adopt Me і не знайшла ніде тих п'ятнадцять зірок. Потім я побачила ось таку якусь штуку дуже дивну біля червоного моста. Вона мигала. Тож я вирішила загуглити в інтернеті. Загуглила, і це виявилось, що це таємна кімната. Як туди потрапити, зараз я покажу. Для початку потрібно взяти пропелер або флайпета, ну або щось таке подібне, щоб піднятися високо в небо. Потрапити в цю таємну кімнату не так і легко. В мене вийшло з першого разу, але на іншому аккаунті я пробувала, в мене вийшло десь з третього разу. Після того, як я долетіла до потрібної мені висоти, я забрала пропелера та телепортнулася в цю таємну кімнату. В ній знаходились всі ці п'ятнадцять зірок, а також новий пет, який стоїть тисячу робуксів. Звісно, я почала збирати ці зірки. Поспішайте забрати всі ці п'ятнадцять зірок, тому що ніхто не знає, коли закінчиться ця кімната. Можливо, через день, можливо, через декілька годин. Як ви бачите, я зібрала всі п'ятнадцять зірок. Такий спосіб збирання зірок мені дуже подобається. А ось цей пет за робукси, про якого я говорила. Пишіть в коментарях, чи була корисна вам ця інформація. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.